Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Доброго ранку із красивого-красивого Львову. Ми вчора просто шикарно погуляли, я вже не знімала, тому що, як я і казала, на людях, плюс в компанії, плюс хотілося відпочивати, а не знімати. От. А сьогодні зраночку ми вийшли прогулятися вже, знаєте, щоб вдень побачити Львів, побачити цю неймовірну атмосферу, архітектуру. Ідемо зараз на ринкову площу. Трошечки буквально пройдемося, тому що дуже-дуже холодно, сиро і вітряно. І вирушаємо до Закарпаття. Перед вами зараз головна ялинка Львову. Вона дуже гарна була вчора ввечері. Вона так яскраво світилася, а вдень іграшок нема, тут просто, так сказати, велика гірлянда. Ми переночували в готелі. Хочу сказати, що є недоліки в тому готелі. Там поряд е, желізна дорога. Прям зовсім поряд, прям, прям коло готелю. І буває дуже гучно від потягів і дуже, е, знаєте, аж стіни двихтять від того потягу. Тому, якщо для вас це проблема, то краще туди не поселятися. Боже, як холодно, руки німіють. Попереду ринкова площа. Люди вже попрокидалися, всі гуляють, хтось щось скупляється, ходять, ідуть на сніданок, а хтось, можливо, і на обід, бо вже одинадцята година. Ой, як красиво! Клас! Взагалі Львів дуже прикрашений. Ці всі такі вітрини шикарні. Ресторація Боїмів, капець, назви. Ми зараз ідемо, значить, у нас тут десь наші куми снідають. Ми вже в номері поснідали у нас в готелі. А ми зараз з ними поп'ємо, може, кавусі, та й будемо рушати до Закарпаття. Ви просто подивіться на оцю... Дивіться, яка скажена краса. Клас. Клас. Ну, а це, ви знаєте, мабуть, найгарніша декорація закладу, яку я бачила у Львові. Ви подивіться. Офігеть, день, диви, які медведі великі на горі. І внизу. Це, звісно, дуже круто. Вони там всередині, Саш?
Я не знаю, де вони.
Вони в цьому закладі?
Ми прийшли до самого-самого старого закладу у Львові. Тут, ну, настільки все пропитано, знаєте, <laughs> старовинністю і показує, скільки йому часу. Ми замовили собі каву. До речі, кава була дуже смачна, особливо після заправочної кави. А Дінька захотів собі фреш та тірамісу. Тут навіть ось видно фото, який цей заклад мав вигляд раніше.
Друзі, називається цей заклад «Атляс». Найстаріший а, заклад Львівщини, Львову, верніше. Він знаходиться ось прямо напроти ратуші. Ми зараз прогуляємося ще трошечки і вирушаємо.
Ну що, пойдемте?
А попереду у нас вулиця Вірменська. І на цій вулиці в свій час знімали фільм «Три мушкетера». Вона така відома кіношна вулиця. Боже, <laughs> гуляти у Львові зараз крайне некомфортно, сніг в лице, вітер, холодно, сиро. Якби був морозець, було б набагато приємніше. Величний оперний театр Львову. І ми прямуємо до машинки, там прям десь збоку біля оперного стоїть наша машина. І все, ми вирушаємо на Закарпаття. Можливо, там хоч не буде такого вітру, бо це неможливо йти. Вітер в лице, сніг забиває очі, усе дивитися неможливо. Ну, ходити гуляти просто капець. Все, зустрінемося вже на трасі.
Друзі, ми нарешті в Солочину і ми поселяємося. Ось позаду мене цей чудовий будинок, де ми будемо проживати на першому поверсі. Але огляд номеру я вам зроблю пізніше, тому що трошечки втомлені. Хочемо зараз підігнати машину до цього нашого будиночку, розгрузитися, поселитися і трошечки відійти від всіх цих переїздів. Дуже красива територія, хочу сказати, одразу дуже. Дивіться, тут басейн, якщо влітку приїжджати, це просто супер. А ми надіялися на лижі, але, як бачите, снігу майже немає. <laughs> Напроти нас прям ось гірськолижний курорт, але не працює. От. Так що дуже гарна територія. Зразу скажу, можливо, хтось захоче загуглити, пошукати. Е, Готель Європа Солочин. Номер у нас просто шикарний. Але я вам завтра вже все це буду показувати. Я вам покажу і які є номери в цьому загальному будинку, тому що це загальний будинок, де здаються різні номери: однокімнатні, двокімнатні, з кухнею, без кухні. А, а ось ми поселилися в такому будинку, він великий, він на дві сім'ї. Це все дуже-дуже зручно. Сніжок іде, може все-таки випаде сніг і в Солочині. Дуже тут гарна територія, позаду мене ось, коли влітку відпочивати, супер. І дитячий є басейн, і дитячий майданчик. Ну, в общем, тут дуже-дуже-дуже класно. Так що все побачите згодом. Вирішила я, чого мені чекати до завтра? Зніму, поки ми не поселились і поки воно все в ідеальному стані. Значить, дивіться, ми на першому поверсі, тут два поверхи в цьому будинку. На першому поверсі ось а, влітку, я думаю, тут дуже круто сидіти. Столик із этим, і заходимо в наш номер. Та-дам! Яка краса! Зараз я включу, мабуть, широкоформатну якість. Ну, якість не дуже, але вам буде краще видно. Дивіться, це в нас ось такий великий хол. Він же кухня. Кухня, яка нова, гарна. Стіл тут обідній. Навіть є пральна машина. Це на відпочинку дуже важливо. Мікрохвильовка. Величезний холодильник. Тут же ж зона відпочинку. Диванчик.
Телевізор. Заходимо тут, далі йде дві спальні, тобто для двох е, сімей. Заходимо в першу спальню. Ой, це не тут. А де ж тут світло? Світло, світло. Ось такий просторий, дуже, дуже просторий номер. От якраз мама, папа і диванчик для дитини, який розкладається. Це там, де буде у нас Денечка спати. Ну, ви бачите, ремонт супер новий, супер сучасний. Дуже, <laughs> дуже все красиво і пахне все новим. Навіть є робочий столик, якщо ви працюєте на відпочинку. Ось таке величезне-величезне дзеркало. І, що немаловажно, в кожній кімнаті є свій санвузол. Боже, який санвузол! Ви подивіться на цю красу. Обалдеть, яка красота! Гарячий, гарячий прям. Полотенце сушарка. Душ. Душ. І навіть оно, готель, кондиціонер, гель для душа. Навіть отак от. Бачите, який душик. Е, оцей класний новомодний є такий, щоб на голову дув. І є ось такий душик, що в руку береться. Ну, в общем, ви бачите, які шикардосні, шикардосні просто умови. Фен. <laughs> Ляльочок, папа ляльочка запустив. Дуже класний номер. І другий номер такий самий, як і... Тут діти вже наші сидять. Як і той. Він, вони просто йдуть дзеркальні номери. Такий самий санвузол. Ось, бачите, все таке саме. Так що номер просто шикарний. Так, покажу вам трошечки ще на таку камеру, не на широкоформатну, тому що в такій камері краща якість. Дивіться, які світильники модні. Ось така краса. Щоб ви побачили, як це все тут гарно. Дуже красиво. Такий номер коштує чотири тисячі на добу. Не дешево, але якщо на дві сім'ї, то це по дві тисячі із сім'ї на добу. Це абсолютно нормальна ціна, якщо врахувати, що це просто шикарний ремонт. Будинок новий, він тільки рік назад як побудувався, тобто тут, знаєте, не убитий ремонт. В общем, номер телефона Лени, хазяйки, я залишу, як завжди, в описі до відео та в коментарях. Хто хоче забронювати, телефонуйте. Тут дуже гарно. Я ще буду в подальших своїх відео показувати більш детальніше і територію, і все.
Так, друзі, ще показую, що забула показати. Я ж вам забула показати, що є всередині в шафках. Дивіться, повний комплект. Навіть бокали, які красивенні. От, чашки. Чашки такі. Боже, мені б знайти, де тут світло вмикається. Де ж тут? Дуже темно. Де ж тут світло? Все, знайшли, де світло вмикається далі. Що дивимося тут? Для тарілочок. А де тарілочки? Так, тут теж пусто. Дивимося тепер, давайте по низах. Що є по низах? Ось. Повний комплект тарілок, дивіться, навіть салатники є. Повний комплект каструльок. Все є для того, щоб готувати тут їсти. Далі йдемо. Під плитою, дивіться, виделочки, ложечки, ножики, відкривашка, ножиці. Навіть штопор є. Кума, штопор є для вина. <laughs> Дивіться, тут все. І черпачки, і товкмачки, і сі є, і навіть яйця збивати, все є. Далі, що у нас тут? Сковорідки. Але я брала свою сковорідку, я так роблю завжди, тому що я знаю, що в готелях вони завжди можуть прилипати. Так, далі дивимося тут. Дивимося тут. Тут у нас дощечки, заварничок для чаю, миски для салату, ось такі салатники великі. Так, дивимося тут. Мусорне відро. Ну і, навірно, тут навіть карго є. І хтось нам залишив олійки трошки. Так, дивимося тут, що тут у нас? Тут у нас пусто. І над мікрохвильовкою. І тут пусто. От, чайничок електро є, нам поклали е, губочки. Тут навіть миючі для посуду також є. Навіть тут ось водичка, цукор, сіль. В общем, в цьому номері дуже, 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 дуже класно, і я прям раджу приїжджати. Я забула вам також ще показати, що у нас тут є велика шафа-купе. Дивіться, там зверху якісь одіяла, щось, я ще не розбиралася. Багато вішачків. Так, закриваємо цю половиночку. Відкриваємо ось цю половиночку, і тут ще дуже багато поличок, полотенця, тапочки навіть є. І ще внизу шухляда, ну, в общем, місця просто маса. Є мисочка, кому треба, але тут є пральна машина, це також дуже-дуже зручно.
В нас вже повечеріло. Увімкнулася в готелі така от підсвіточка, щоб ввечері ніхто не впав нечайно в басейн. Ми розібрали речі і вирішаємо в магазин, треба скупитися по продуктам, тому що треба щось приготувати, погодувати діток наших. Е, магазин ми будемо їхати в Поляну. Поряд знаходиться буквально десь два-три кілометри від нас е, місто Поляна. Ні, це, мабуть, селище теж. Поляна, і там вже знаходиться супермаркет. Можливо, десь і тут є, я поки що ще не знаю. Будемо ходити, розвідувати і вам буду розповідати. десять хвилин ми на машинки проїхалися в Поляну, і ось ми біля е, торгового центру Поляна Плаза. Тут він розстроївся. На другому поверсі з'явився, е, ну, по вивіски Сінсей, але я бачу, що там якийсь дитячий куточок, де пригають діти на батутах. Е, ну, в общем, така розвлікуха для дітей. Також на першому поверсі є кафешка, є копієчка, є аптека подорожники, є супермаркет Алма, де ви можете купити всі продукти. І найголовніший клас, який побачила, дивіться, яка тут величезна, величезна ялинка стоїть. Це так красиво! Ах ти! Чесно кажучи, такої величезної ялинки у нас в Черкасах навіть ніколи не було. Ви подивіться на цю красу. Просто супер! Вона величезна. Клас! Круто! Карпати нас зустрічають з таким настроєм. Ми дуже задоволені, що ми приїхали. Так, ну, а зараз йдемо в магазин скуплятися. Чекаю, що стоїть Саша з кумчиком. Супермаркет в Поляні є все. Абсолютно. А, свіжі фрукти, овочі, зеленушка. Так, дуже великий холодильник із молочними продуктами. Тут також овочі. Ну, взагалі, тут можна купити все. Відділ з ковбасками. Бачите, який вибір. Також холодильники, варенички, пельмешики, масличко і торти. Тут же ж продаються ось ці чудові авторські торти, чизкейк, торт Ужгород, Ужгородський замок, торт Мукачево. Таких тортів у нас в центральній Україні немає. Тільки на західній вони є. Так, дійшли до м'яса. М'ясо також тут можна купити без проблем, яке завгодно. Мариноване, свіже, курочка, свининка, фарші, субпродукти, ребра. Ну, в общем, тут все є і навіть є свіжа риба.
Відділ з крупами і макаронами взагалі вражає, починаючи від баріли, всякі ось такі прикольні. Я в нас таких не бачила. І навіть, дивіться, є картопляні ньоки. Цікаві такі прикольні штуки. Мені цікаво і спробувати. Саша, картопляні ньоки.
А що?
Не знаю.
А?
Ну, прикольно просто виглядає. Ну, я так розумію, з картоплі.
Potato, картопляні.
Да. Картопляне пюре, картопля... картопляний крахмаль.
Прикинь.
Ну, прикольне.
Фунтик з'їмо.
Відварити, мені здається, прикольно буде. Так, ми скупилися, а тепер йдемо з кумою ще в копієчку, тому що нам потрібний пральний порошок. У нас же ж є пральна машинка. Тому нам повезло, ми можемо прати, тому нам потрібен пральний порошочок. Тут, ну, копієчка я і по всій Україні, тому я не бачу сенсу, що потрібно <laughs> показувати, що тут продається. Тут є все, як і у всіх копієчках. Все, що завгодно. І все, що душа бажає. Так, у нас в Черкасах я не знаходила такий порошок, а тут є. Всім раджу, хто побачить отакі капсули, лаванда. Вони дуже-дуже приємні, дуже класно перуть і дуже потім пахне одяг шикарно.